Дощі, град, вітер та грози влітку дві тисячі дванадцятого року – це норма чи попередження? Два студенти Чернівецького вишу сіли за ґрати через причетність до наркобізнесу. Продукти для літнього борщу подешевшали, а ціни на ягоди досі кусаються. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. На чернівецьких ринках панує червневе розмаїття овочів та фруктів. У розпалі торгівля ягодами, черешнями та вітчизняною городиною. Вже з'явились та користуються попитом гриби. Ціновий рейтинг літніх смаколиків складали наші журналісти.
Чи не найпопулярніші зараз полуниця та черешні? Біля таких яток велелюдно, вибору достатньо. Привозять ягоди з прилеглих до Чернівців районів. Полуницю та черешні зараз продають по п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм, суниці тридцять п'ять-сорок гривень.
Ціна дуже висока на ягоди, на черешню, все пропадає, дощ.
Торговці кажуть, через дощі ці ягоди ще недовго протримаються.
Ще з недільку, як будуть дощі, то зовсім не буде, бо дуже гниє.
Почали завозити на ринок чорницю з Путильського району. За літрову банку цілющих гірських ягід, що допомагають покращити зір, наразі просять сорок гривень.
Це сім'я вся назбиралася, бо поки ще мало. Важко, а як же? В гори далеко йти, нести.
З'явились на ринку й білі гриби з Косівського району по шістдесят та сорок гривень за кілограм. Деякі покупці при виборі довіряють нюховим рецепторам.
Я по запаху купую, що настоящий гриб, він дуже гарно пахне.
Рясніють прилавки торговців вже вітчизняною городиною. Перець, баклажани та морква з Херсону, капуста та огірки з буковинських районів. Літній салат та борщ зі свіжої городини відтак обійдуться чи не найдешевше.
Ціни прекрасні. Огірочок три гривні, помідорка дванадцять одинадцять, перець уже двадцять п'ять двадцять два, капусточка два п'ятдесят, бурячок три п'ятдесят, морквочка вісім гривень.
А для тих, хто хоче обігнати сезон, абрикос та персики з Італії та Іспанії. За кілограм імпортних фруктів торговці правлять від двадцяти п'яти гривень. Майя Гуменна, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
З першого вересня в навчальному процесі відбудуться деякі зміни. Також з першого класу школярі обов'язково вивчатимуть одну іноземну мову, а з п'ятого – дві.
В новому навчальному році державні стандарти в освіті України будуть дещо змінені. Зокрема, іноземна мова стане обов'язковим предметом для першокласників всіх шкіл. Ця зміна не є новизною для багатьох чернівецьких загальноосвітніх навчальних закладів, адже досі це практикувалося в гімназіях та спеціалізованих школах або за бажанням батьків.
По великому у нас у більшості шкіл міста з першого класу не вводили, але десь, я би сказав, половина це за бажання батьків, теж за рахунок варіативної складової. Ну, Спеціалізованих школах, гімназіях чи там спеціалізованих школах вона вивчалася, бо то навчальні плани так розраховані, що діти мають вивчати з першого класу.
За словами освітян, підручників для нововведення не бракуватиме. І хоча для першокласників ця проблема майже ніколи не поставала, для нових стандартів чиновники обіцяють надрукувати ще.
Ну, в цьому році, якщо говорити про цей перший клас, всі нові підручники, нові стандарти. Ну, міністр освіти заявив, що до першого вересня всі підручники будуть видані і забезпечені. Дай Бог.
Окрім того, обов'язковим предметом вже з другого класу стане інформатика, а в п'ятому учні вивчатимуть вже дві іноземні мови, які саме обиратимуть самі батьки. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Два студенти Чернівецького вишу сіли за ґрати через причетність до наркобізнесу. За даними сектору зв'язків з громадськістю У М В С, дев'ятнадцятирічний хлопець зберігав у себе вдома наркотичну речовину канабіс і разом із сімнадцятирічним другом реалізовував її своїм ровесникам. Апеляційний суд переглянув кримінальну справу щодо молодиків, визнав винними у причетності до наркобізнесу і відправив молодшого горе-бізнесмена у колонію на два з половиною роки, а старшого на шість з половиною, як ініціатора протиправних дій. Чернівецька обласна прокуратура закликає підприємців повідомляти про факти незаконних дій правоохоронців та контролюючих органів. Для цього у прокуратурі впроваджено телефон гарячої лінії п'ятдесят два двадцять два п'ятдесят п'ять. Скористатися нею можна буде упродовж робочих днів з дев'ятої до вісімнадцятої години. Не взнаєш людини, поки не сидітимеш з нею на одній підводі, гласить народна мудрість, а науковці зазначають, не позбудешся стереотипів щодо іншого народу, поки не побуваєш в його країні і не познайомишся з життям цього етносу. Ми продовжуємо серію сюжетів про толерантність та подолання міжетнічних стереотипів. І наш наступний матеріал про те, як робота змінила стереотипні уявлення румунів щодо українців. Брендуша Дескалеско вже протягом восьми років співпрацює з українцями.
Este un oraș minunat, este un oraș primit.
Каже, що повністю задоволена своїми колегами з Чернівців, хоча в Румунії її попереджали, що з українцями досить важко домовитися.
Când trebuie să te întâlnești total inexact, niște oameni foarte serioși, oameni cu care am realizat proiecte absolut deosebite.
Насправді українці – це дуже серйозні люди, вони надзвичайно відповідальні. А Чернівці виявилися дуже гарним та сучасним містом. Тут чудові магазини, а люди вбрані вишукано та зі смаком.
Am întâlnit niște parteneri adevărați, ca dovadă că de opt nouă ani aproape lucrăm împreună în foarte multe proiecte.
До того ж, коли я приїжджаю сюди, завжди розмовляю румунською мовою. І мене сприймають доброзичливо, ніхто не докоряє цим.
Vin cu o plăcere extraordinară în Cernăuți, mă simt într-un fel ca acasă.
А всі ці розмови – це просто нісенітниця.
Фахівці стверджують, аби позбутися тих чи інших міжетнічних стереотипів, перш за все потрібно відвідати батьківщину того народу.
В нашій країні погані дороги. Але коли кажуть про те, що ми не зможемо на автомобілі добратися, на автобусі добратися до Хотина, бо там туди треба добиратися лише на тракторі, не можна казати про таку несенітницю. Ви, мабуть, ніколи не були в Україні, тому ви вірите таким, таким думкам.
Румунська сторона та представники Чернівецької області зараз дуже тісно співпрацюють, але на початку співробітництва через такі стереотипи іноді виникали непорозуміння.
Набагато ясніше для всіх. Зараз, коли ми проводили перший проект, і повинна була бути перша зустріч, в якій повинні були брати участь п'ять осіб з України, мене спитали, скільки ящиків горілки потрібно на два дні.
І е, коли я сказав, що я не впевнений, що знадобиться вся пляшка, вони довго здивувалися, коли ми поїхали, вони сказали, що ви були праві.
Багато в наших народів і спільних рис, які також вже стали стереотипом.
І Румунія, і Україна є пострадянські країни. І у нас є, якщо у нас є якісь пережитки, у нас є оці старі радянські пережитки, розумієте? Тобто колективне мислення, там, наприклад, певні неточності. Ну, буває так, що запізнюємося на зустрічі. Приємно одне визнавати, що все ж таки і в Румунії, і в Україні панує європейський дух. Це дуже добре.
Дослідники стверджують, що є дуже багато стереотипів, які формуються на незнанні та небажання дізнатися правду про той чи інший народ. Аби знайти собі друга в Румунії, в Польщі, в Молдові чи в Україні, потрібно шукати людину близьку по духу та інтересам і не зважати на її етнічність. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Кліматичні зміни в природі, які спостерігаються на теренах нашої держави та Буковини зокрема, викликали чимало здивувань і побоювань серед населення. Хтось каже, такі природні явища – це норма, а дехто бідкається. У всьому винен високосний дві тисячі дванадцятий рік. Що з цього приводу думають науковці і чи чекати нам кінця світу, дізнавалися журналісти П'ятого каналу.
Значна кількість опадів, яка випала на Буковині за останній тиждень, викликала неабияку паніку серед населення. Люди побоюються, що повториться повінь дві тисячі восьмого та дві тисячі десятого років. А лякатися є чого. На Заставнівщині, до прикладу, рясні дощі пошкодили не лише городину, а й цілі будівлі.
Ще відколи ми живемо тут, мені вже п'ятдесят чотири, бабка кілько тут жила, я ще такого чуда не виділа.
Синоптики, у свою чергу, переконують, кількість опадів у межах норми, значних кліматичних відхилень наразі не спостерігається.
Чогось такого страшного ми не очікуємо, хоча б тому, що, якщо так сказати, відчуваючи в процесах, вони весь час відбуваються зміни. Дощі, які формують паводки, і сильні шквали, і град. Але все-таки в нас знову ми поступово повертаємося на наші звичні для нас північно-західні та західні процеси.
Проте люди в ці прогнози вірять неохоче, кажуть, у всьому винен високосний дві тисячі дванадцятий рік, який ще називають переломним. Нумерологи ж коментують ці катаклізми по-іншому, стверджують, цей рік нічого страшного не принесе, навіть хрестяться як доказ. Натомість Україну чекають позитивні зрушення, чернівцям прогнозують небувалий успіх.
Стовідсотково кажу, що не буде, не буде такого, що накриє Україну ні з точки зору природних е, якихось зрушень, зміщень у цій природі, не в соціальному плані. Чернівці будуть набирати оберти по своєму розвитку, поступальному, і буде е, покращення життя у різ, різний бік.
Священнослужителі ж до прогнозів ставляться вороже, в апокаліпсис не вірять, переконують, через надмірну поінформованість людина сама стає джерелом проблем.
Дуже час швидко минає. Раніше якось не так було. Чи маєш досвіду. Людина сама собі створює проблеми, як то кажуть, накручує себе, а потім шукає різні причини, як би вийти з тої чи іншої ситуації. Природні катаклізми – це, напевно, є і один з шляхів навернення до Бога. І якщо людина зрозуміє це і навернеться до нього, тоді вона знайде у ньому заспокоєння.
А чи стане цей рік дійсно переломним для Буковини, покаже час. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, «Час новин Чернівці».
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!